Дота, танки, танки. Привіт, задроти! З вами. Серйозно? Зелений фон? Так краще. Привіт, задроти! З вами Олександр Литвиненко. Ігрові новини 8 біт. Поїхали! Звичайно, більше за всіх віджигала Valve на Games Development Conference. Гейб Ньюелл та компанія такого наобіцяли, що народ просто сидів з отакенними щелепами, не розуміючи, де правда, а де макарони на вуха намотують. Саме круте із обіцяного нові суперокуляри віртуальної реальності Wave. Гейбушка особисто їх протестив і якби натякнув, що в інших девайсах-конкурентах вас може знудити. З чого такі висновки, я без поняття. Відомо одне, що зроблені окуляри за останнім словом техніки, і такого ми ще не бачили. Окуляри матимуть два контролери для лівої і правої руки, і предмет, який ми візьмемо в руку, одразу буде появлятися у віртуальному світі. А ще система скануватиме кімнату і зможе показувати до 10 людей. Ну, як то кажуть, чекаємо, надіємось, віримо. Також в цьому році має вийти консоль Steam Machine. Правда, ціна за неї така, що закачаєшся 460 баксів. І це тільки за базову саму дешеву модель. Стосовно Half-Life 3 ніяких новин не було. Коли ж вийде гра, не можуть передбачити навіть на битві екстрасенсів. А Гейб усе відмазується тим, що вони хочуть зробити Half-Life то під нові окуляри, то під нове залізо, ну, як завжди, відмазки. Щодо двіжка, вище згадана Valve прям таки ощасливила розробників ігрушок, заявивши, що їхній новий Source Engine 2 буде халявним. Ну, типу, бери, розбирайся і кліпай ігри. Всі зраділи, ура, халява! Але не все виявилося так просто. Valve сказали, що роздадуть Source Engine 2 всім, кому не лінь, з одною малесенькою поправочкою. Розповсюджувати ігри прийдеться через Steam. А це значить, що розробники віддадуть процент від продаж за всіма умовами Steam. Як то кажуть, хто дівчину угодує, то її... Ну ви поняли. А щоб не накликати на себе якийсь антимонопольний комітет, сказали, що гру можна продавати і через інші торгові площадки. Але думаю, що право першої шлюбної ночі Valve залишить за собою. Новини для задротів World of Warcraft. Можливо, це вже не новина, а баян, але тим не менше, з наступним оновленням в гру ведуть жетони WoW. Система така: ви купуєте жетончик за реал і за допомогою нього можете продовжити підписку на 30 днів. Чим це відрізняється від стандартної оплати?
Нічим. А насправді ви зможете виставляти жетончик на аукціон, і хтось з гравців може купити його за ігрове золото. Так, це саме те, чого ждали всі китайські задроти. Це виглядає як така собі реформа для боротьби з тіньовою економікою. Якщо будуть встановлені адекватні ціни, то зв'язуватися з підпільним ринком ніхто не буде. А як я вже сказав, для задротів це повне щастя. Посидів на пару годин довше, нафармив золота і продовжив підписку на місяць. Головне, щоб не сталося як з одним китайцем. Здох після 19 годин гри. Що я можу сказати? Слабак. В свій час я провів 48 годин в грі і ось стою живий, здоровий, розказую вам цю новину. Rockstar знову кинула ПКшників. Плачте, ридайте. GTA 5 з'явиться на ваших комп'ютерах не раніше 14 квітня. Відмазуються вже чим тільки можна. То GTA Online не доробили, то ще якийсь мега-задротський режим не допиляли. Цікаво, а потім розробники не здивуються, чому GTA 5 так погано продається для ПК. Та й дійде до того, що народні умільці самі перероблять версію з плойки на ПК. Оце несерйозно, могли б взяти і сказати: хлопці, вийде в 2015-му, терпіть. До приємного, в грі введуть нові режими. Крім довгоочікуваного режиму пограбування, буде як мінімум 3. Один з них – Come Out to Play. В ньому є втікачі, які бігають пішкарусом, і мотоциклісти, які за ними їздять. Самий забавний режим – Hasta la Vista. Дві команди на велосипедах і на вантажівках. Завдання команди на вантажівках – роздавити команду на велосипедах. Забавно. Harmonix вирішила випустити четверту частину гри Rock Band. Гра вийде для першої коробки та четвертої плойки. В гру запхнуть немало небагато 2000 пісень, більшість яких, звичайно, прийдеться докуповувати окремо. Та й інструменти спеціальні купити зайвим не буде. Компанія настирливо рекомендує купляти їх для відчуття реалістичності. Якщо прикинути і порахувати, скільки вам обійдуться інструменти, пісні, приставка, то получиться така собі нехила кругла сума. От чому за ці самі гроші не взяти і не купити собі справжні інструменти і не навчитися грати? Ліниві задниці. На кікстартері намалювалась нова ММО Crowfall і порвала всіх. 800 тисяч баксів, які хотіли розробники гри, вони зібрали за перші 3 дні. Але якщо подумати, дивуватися нема чому. В студії ArtCraft Entertainment, яка пиляє гру, повно ветеранів ігрової індустрії. Та й опис гри заманює місце, де Гра престолів зустрічається з EVE Online. Мене особисто зацікавило інше. В грі буде два типи світів. Вічний, де герої будуть жити, розвиватись, крафтити, ну і так далі. І вмираючий, де герої будуть захоплювати нові території, битися з ворогами в PvE і PvP.
Для кожного світу будуть свої правила. Десь не можна буде воскресати, а кудись пускатимуть тільки прокачаних персонажів. Після таких обіцянок не дивуєшся, чому 800 штук збирається за 3 дні. Такого в ММО ще не було. Якщо у вас раптом є куча бабла, у вас ще є шанс купити special видання про зомбі-апокаліпсис Dying Light. Але обійдеться воно вам в кругленьку суму 250 тисяч фунтів стерлінгів, а це майже 400 штук баксів. Мені цікаво, що за бонуси на 400 штук. Читаємо. Майстер-клас паркуру від професіоналів на спецуроках. Статуя зомбі в натуральну величину. Можна у вітальні поставити. Поїхати в гості до розробників із Techland, роздати друзям пару копій гри і стати прототипом для одного із зомбі. Але це не саме цікаве. Власникам такого собі бонус плюс пакета пропонують, увага, дім від нежиті. Так-так, дім, в якому можна спастись, коли настане зомбі-апокаліпсис. До речі, на домік якби дають 10-річну гарантію. Мені цікаво, а запас їди там є? З великими новинами закінчили, переходимо до малих. Друга частина Hotline Miami вийде 10 травня. Для тих, хто в танку, нагадаємо, це така собі псевдо 8-бітна гра з видом зверху і насилля в грі вище криші. Якщо хочете спустити пар і повбивати людей, welcome. Відьмак 3 отримав рейтинг М17+, а все тому, що в грі є алкоголь, матюки і оголені частини жіночих тіл. Так що американські дітки знову круту РПГ не побачать. Нагадаю, реліз гри переносився то на грудень 2014-го, то на лютий 2015-го. Поки що дата релізу не змінилась – 19 травня 2015 року. За 4 місяці після релізу Shadow of Mordor в грі вбили 6 мільярдів орків, а потратили на це все фанати майже 75 мільйонів годин. Microsoft вирішила зробити Fable Legends умовно безкоштовною. Список героїв в грі буде змінюватися щотижня, а якщо вам раптом захочеться залишити когось з них, прийдеться заплатити. 25-26 вересня у Сан-Франциско пройде TwitchCon – фестиваль, присвячений стрімінговому сервісу Twitch. Нема нічого дивного, в Twitch зараз 100 мільйонів рил сидить. Без фестивалю нікуди. Кріс Робертс з Cloud Imperium Games розказав, що студія працює над об'єднанням модулів в Star Citizen. Правда, не радійте передчасно, раніше 2016-го гра все одно не вийде. Для тих, хто не в курсі, це такий грандіозний проект космічного симулятора з мегаможливостями, як заявляють розробники. Реально, на даний момент збори бабла перевалили за 50 мільйонів баксів, 80, якщо не помиляюсь. Кріс заявив, що надіється зібрати 100 лямів. Російська локалізація Tera Online перейшла в стадію ОБТ, причому серверів на всіх бажаючих не хватило, тому до 4 світів локалізатори додали ще 2. Одночасно в російській Terra сиділо 45 тисяч людей.
На сервери War Thunder уже встановили обновку 1.47 крупний калібр. Тепер в грі є німецький мегатанк Маус і американський супербомбардувальник Б-29. Наразі це всі цікаві новини, а на нецікаві я не буду тратити ваш час. З вами був Олександр Литвиненко та програма 8 біт. Побачимося через тиждень.